Всім привіт. Дуже вітряно у нас, звиняйте, може шуміть. Дивіться, що може предложити купити. Патрончики є, може, кому цікаво. Є ножі на гільйотину. Гідроциліндр такий здоровий є. Є ось такий. Є здвоєний гідроциліндр. Може, комусь треба. Потім набор ключиків такий. Можна повибирати. Підкладухи під станок, оправки всякі, вісок, ключі. Ну, різці таке можна вибрати, не вибрати. Комусь може в село ось така фігня треба, правда, алюмінієва, рукомийник. Старий, старий, цікавий. Потім ще що приїхав. Ось такі штуки, не зрозумів, що це. Це воно <clears throat> ось отак. Якісь, видимо, станочні прижими, чи гідравлічні вони, чи що. В общем, два штучки є. Руль такий цікавий. Ну, пару прижимів тут. Такі ось якісь. Потім фрези є цікаві. Шків здоровений, тяжкий. Зломані тиски. Там варені, переварені. Ну, може, на запчастини. Так, станочок це проданий. І ось редуктор 32 до 1 РМ 250. Може, комусь на дровокола треба, правда, зараз літо, воно нікому не треба, мабуть. Що ще? Куски цепків, болти, гайки. Ну і так там проволока в'язальна.
И одеваем магнит и готовим машину на машину.
Може, що кому цікаво, номер телефону буде ой, в вайбері цьому, в коментарях. В общем, пишіть, дзвоніть.